Вітаю, друзі! І знову кадрові звільнення. Один з найближчих друзів президента, його перший е, помічник Сергій Шефір, який працював з Зеленським ще з дев'яносто п'ятого кварталу, звільнений. Звільнений Сергій Трофімов, який також вважався дуже наближеною до президента людини, він звільнений з посади радника. Звільнений з посади радника Михайло Радуцький, той, який очолює комітет здоров'я нації. Звільнений Устенко з радників. Звільнено ще ряд е, посадовців. Звільнення тривають. Вчора, сьогодні і, можливо, до кінця дня будуть ще кадрові рішення. А потім, кажуть, буде кадрові рішення по Кабміну. Цікавить інше. Що? З чим ми маємо справу? Це ісход? Це звалюють так? Це своїх виводять з-під можливих ударів? Чи що це? Чи кадрова чистка, а? Багато є запитань, але дуже схоже, що це просто агонія зеленого режиму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!